Пізньої ночі жителька села Млачівка повертається додому. Тут її наздоганяє військовий і тягне у кущі та гвалтує. За рік вже є вирок суду. Але ви здивуєтеся, обвинуваченому судді дають умовний термін. Цей вечір дівчина пам'ятатиме все життя. Вона просто повертається додому, а молодий військовий пропонує провести. Вона відмовляє, а він робить по-своєму.
Він мене завалив, я почала від нього тікати. Я втекла, він мене догнав. І почав опять затягувати в кущі. Я від нього відштовхувалася, кусала його і все. Но мене менше сил, я не змогла штовхнутися від нього.
Діана й досі не може оговтатися від пережитого.
Просила, я кричала, я умоляла в нього. Я йому казала, що заяву напише. Він сказав, мені заява не поможе, все одно можеш її зразу викидати в мусорник.
У сльозах і паніці розповідає матері. Батьки одразу ж звертаються у поліцію, а кривдника знаходять у прикордонному пункті неподалік від села. Зґвалтувавши ще цнотливу школярку, він спокійно заснув у військовій частині. Що саме робив із дівчиною військовий, матір згадує із болем.
Він войшов туди, він войшов усе, там були тріщини, там були гематоми внутрішні в попу. Я вам так скажу. Він її сказав, як він мені вже я його привела, він мені сказав: ти мені цього не докажеш.
До родини Діани після затримання атошника навідуються батьки військового, пропонують гроші, аби забрали заяву і відмовилися від претензій.
Вони приїжджали сюди, пропонували мені гроші, щоб поначалу ще зразу, як він на це. Я відказалася, я сказала, хай буде справедливість. Ну, як отого, такого справедливості, ви бачите, що немає.
Тепер жінка шкодує, ймовірно, і справді на гроші треба було погоджуватися, адже усі сподівання на справедливість і покарання для ґвалтівника обірвали судді.
Щоб я знала, що такий буде вирок, я б його не судила. От я б на суд просто не подавала. Я б зробила з ним те, що він зробив просто з моєю дочкою. От хай би він почувствував.
Замість 4 років реального ув'язнення Іванківський районний суд визнає атошника винним у зґвалтуванні і дає військовому, увага, 2 роки, та ще й на волі, тобто умовно.
Те, що він зробив, от, з урахуванням всіх обставин, в тому числі те, що він учасник АТО, на наш погляд, він повинен був відбувати реальне покарання.
Жах і огида – такі відчуття у матері викликав суддя перед тим, як зачитав рішення Феміди.
Зазвав нас у кабінет. Сів, закурив сигарету в креслі. І так, і так, і пішло, і поїхало. Типа, ви розумієте, а що я можу зробити? А в його двоє малолітніх дітей. Суддя п'яний. Що можна сказати далі ще про когось? І тупо в очі нам каже, отак тупо, матами.
Ви розумієте, блядь, там проче і проче, розумієте?
Село Млажівка тепер налякане й обурене. Чому за тяжкий злочин людину відпускають, вони не розуміють. Адже військовий не просто зіпсував майбутнє дівчини, осоромивши на весь район, а скоїв тяжкий злочин.
Про неї ніхто в селі нічого поганого не скаже, ні в школі, ні в селі, ні родичі.
Ось той самий Іванківський суд. У цих стінах служитель Феміди і виніс вирок ґвалтівникові. Багато людей в мантіях по відпустках на місці не виявилося і Олексія Петровича Гончарука, того, хто поставив під рішенням власний підпис, прийнявши службу в АТО за індульгенцію.
Зараз ви його не знайдете, він.
Вже немає, поїхав десь.
У прикордонній заставі, де останні дні проводив засуджений Микола Васянович, кажуть, у роковий день він якраз святкував закінчення служби, тому й пиячив на честь повернення додому та дембеля.
І це він так відмічав своє звільнення.
Ага.
Що так погуляв.
Ви його
Він звільнений, я знаю, в липні минулого року, тому що він був мобілізований на рік. Де він зараз, я поняття не маю.
Микола Васянович дійсно служив в АТО. Йому 24 роки, і він, увага, батько двох дітей. Атошник мешкає в Коростені Житомирської області. Сусіди кажуть, неврівноважений та агресивний, і через нього у родині постійні сварки.
Тут він живе у тещі, в тестя з дружиною. Ну, трошки буває агресивний, трошки випиває.
Ага.
Свариться буває, свариться.
Тесть атошника, в чиєму будинку і мешкає ґвалтівник, каже приблизно те саме, але про кримінал із родичем майже нічого не знає, бо молодь все приховує.
Таке непонятне, що воно робить тут. За це ізнасилування я навіть не знаю, що воно там. Вони мені нічого не кажуть, все скривають від мене.
Зрештою, надзвичайні новини знайшли і самого екс-служивого. Ось він разом з дружиною і двома маленькими дітьми. Спокійно гуляє Коростенем, повертаючись додому. До журналістів непривітний.
Офіційне моє пояснення можу вас послати, знаєте куди? Ну так вам скажу.
Засуджений умовно вважає себе невинуватим. Каже, школярку навіть не чіпляв.
Ізнасилування нікого не було, і вона гроші збиває, та сволочь.
На захист чоловіка стає і дружина. Мовляв, усі звинувачення родини Білько – наклеп.
Вона вимагала 15 тисяч доларів, щоб я заплатила за те, що він типа її знасилував, там насильства навіть не було.
Родина Білько багатодітно. Дітей у сім'ї семеро. Звісно, ледь зводять кінці з кінцями. І кажуть, у суді їх не підтримали саме через бідність та відсутність потрібних знайомств.
У кого є гроші, те і прав. От що я вам скажу, як в мене нема грошей, в мене повна хата дітей, 16 років дівчині, не чепана, затягнула його в корчі.
Вирок обвинуваченому Миколі Васяновичу Іванківський суд виніс ще 10 червня. Майже місяць з цього приводу прокуратура мовчала. Лише щойно надзвичайні новини почали шукати коридорами представника обвинувачення. На сайті з'явилося повідомлення. Вони таки подаватимуть апеляцію. Утім, схоже, атошника-гвалтівника це не лякає.
Якщо вона навіть мене побачить, я вам передаю привіт. А хай мати, якщо вона хоче грошей, во їй дуля.
Іванкове.
От і все.
Грошову компенсацію постраждалій родині Феміда все ж таки присудила. Гвалтування школярки та її моральні збитки суд оцінив у 3 тисячі гривень. Надзвичайні новини стежитимуть за розвитком цієї справи і за кількістю наступних обурливих вироків, де пом'якшувальною обставиною буде служба в АТО, а прикриттям тяжких насильницьких злочинів – посвідка учасника бойових дій.